Вчорашній випадок, але спочатку пара слів про зір. Ми бачимо не очима. Ми бачимо потиличною часткою головного мозку, де осередок центру зору. Для того, щоб ми побачили тою часткою, потрібно, щоб світло зайшло в око. Потім права половина сітківки з кожного ока передає інформацію в праву потиличну частку. Якщо порушення буде тут, зоровий нерв, то випаде повністю праве око. А якщо порушення буде тут, то випаде ліве поле зору, тому що в хришталику ще є перехрест. Отже, пацієнт сімдесят дев'ять років, ще позавчора вранці е, все бачив нормально, прокинувся нормально, жодних скарг не було, прибрався по хаті, ліг на диван подивитись е, телевізор десь біля десятої ранку і раптово е, у нього випадає ліве поле зору. Звертається спочатку до офтальмолога. Офтальмолог причини не бачить. Потім е, цей пацієнт отримує інформацію, що це ж може бути інсульт, і треба викликати швидку. Швидка приїхала, подивилась, ознак інсульту не знайшла, залишила пацієнта вдома. І вчора вранці пацієнт звернувся до мене. Я пацієнта розпитав, оглянув. Жодних інших скарг, тільки порушення зору. Заперечує інші загальномозкові, вогнищеві симптоми, тобто немає запаморочення, головного болю немає і не було, руки, ноги діяли симетрично, мова не порушувалась, обличчя було симетричним. Оглянув я його і по неврології, як зміг, і вирішив направити на ем ер те. Телефоную в ем ер те-центр, там кажуть, сьогодні зробити зможемо, але висновок буде в понеділок. І а, я попросив їх надіслати мені на імейл дослідження і подивився його вже вчора.
Ось воно в Т два. Рухаємось вниз, збережений мозок. І, і дістаємось до потиличної частки. О! Ось воно! Ось зона ішемічного інсульту в потиличній частці. Зараз порівняємо, поставлю декілька режимів. Отже, спочатку Т два, ліворуч Т два, FLAIR і D V I. Рухаємось вниз, знаходимо праву, праву потиличну частку. І ось в Т два, як яскраво в FLAIR, і ось в режимі дифузії. І це ознаки ішемічного інсульту в правій потиличній частці, і тому випала ліва сторона поля зору. Також у нього щось є в мозочку, дивимось, ось воно. І це виглядає як наслідки минулих а, безсимптомних інсультів. Хоча кардіологічних хвороб, встановлених у нього, до цього не було, і гіпертонії у нього не було, не було. Він почував себе добре, він майже не, не звертався до медицини, але на огляді цукор у нього був ідеальний, п'ять балів. Далі на кардіограмі мінімальна А В-блокада першого ступеня, але вона не має відношення до цієї проблеми. Принаймні прямого. Отже, ситуація. Висновку немає, я бачу інсульт. Далі я переговорив з колегами і спланували все ж таки госпіталізацію в вихідний день. Зараз пацієнт в стаціонарі лікується. Висновки. Ну, перше, перше, що є і така форма інсульту, коли тільки випадає поле зору і більше нічого. Друге, я думаю, що непогано було б кожному, а, я не кажу кожному лікарю, я не кажу про проктолога, а я, але я думаю, що терапевту було би непогано і розуміти М Р Т. Принаймні головного мозку.